Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний і цікавий бій на AMX п'ятдесят B. Отакий прикольний французький важкий танк з барабаном на чотири снаряди, який буде настрілювати в цьому бою трошечки тут, трошечки там, доки не опиниться в досить скрутній ситуації. Ну а в самому кінці на нього чекає невеличкий подаруночок від World of Tanks. Що ж, давай подивимося, в нас бій десяті і дев'яті рівні, наша AMX в топі, але це танчик, як всім відомо, який майже не має броні, через то на ньому досить важко їхати вперед. Він має барабанчик чудовий, недовго заряджається, чотири пульки по чотириста дамагу в кожній. Їх можна використовувати, але треба пам'ятати, що який-небудь інший танчик досить непогано нас прострілює. Отож, AMX подивився, подивився на ситуацію і вирішив нікуди особливо не їхати, бо на горі багато броньованих ПТшок, ну і в цілому там небагато місць, де можна вискочити, відстрілятися і заїхати. Того він вирішив постояти трошечки внизу. І дивимося. Як я вже сказав, <clears throat> ситуація буде для нього досить, досить, досить неприємна, та потім він має розрулювати. Тож давай подивимося. Кранваген на банані і сьомий також, і вони поступово перестрілюються з нашими зелененькими, а AMX намагається щось тут виїхати, в щось постріляти, і помітив конвея і гориля на іншому банані, на більш відкритому, і дав першу свою пульку. Конвейчик отримав. Тут більш-менш в безпеці стоїть наш AMX, ніхто на нього не їде, і він розраховує дати ще одну. І той самий конвей забрав нашого кранвагена. Вже нуль три, вже ситуація поступово накручується, накручується. Я ж кажу, дальше, далі буде лише веселіше. Так, зацілив він місце виїзду і чекає ще супротивників, дає по об'єкту два шість вісім і третю пульку не закинув. Не закинув, побоявся. Побоявся, що отримає, і вирішив втікати, перезаряджати барабан. Як можна побачити по мінімапі, дев'яту і нульову лінію, тобто замок, вже вороги продавили і починають спускатися вниз. Від того наш герой Азернік з клану Царс ем, тікає, тікає, правильно робить, нема що йому там стояти, особливо враховуючи, що в нього нема патронів в барабані, а там і два шість вісім дроб чотири, і багато інших танчиків.
Тож він максимально, максимально тікає, <laughs> щоб не отримати. Так, перезарядив, перезарядив свої чотири підкалібери, виїжджає і чекає на наступну, так би мовити, жертву. Тут конвейчик, конвейчик, який, ну, хоче, дуже хоче отримати, є пулька раз. Ай, ай, другу, другу дав, чудово залетіло. І ще треба. Отут дуже ризиковано він виїхав і отримав каточок. Він хотів, я так розумію, добити гриля. Але не так сталося, як гадалося, хоча всі чотири пульки з цього барабану він роздав і вже має дві тисячі чотириста дамагу. А поки він це робив, ситуація загальна стала вже один вісім. Досить небагато боїв я бачив, в яких з такої ситуації щось можна витягнути, але періодично вони трапляються. Тож давай, <laughs> як то кажуть, дивитись, що буде далі. Так, знизу дев'яносто перший П Т, драбина по центру і отримує, отримує з каточком ще треба, ще другий постріл з каточками треба його добивати. Чудово, чудово спіймав якраз драбину на переїзді і за рахунок скіла розміняв з три пульки на її <laughs> життя. Так, і сьомий ще отримує і встигає втікти. Отакий він танчик. Трошки тут дав, трошки там, трошки втік. І тепер перезаряджається. <clears throat> чотири дев'ять. І мінус три тисячі сімсот загального рахунку. Як на мене, ще, ще щось можна поборотися за цей бій. Так, і сьомий заїхав всередину, чисто теоретично можна заїхати йому ззаду і роздати весь свій барабанчик. Одначе є ризик отримати згори тут Кронваген. Кронваген також через каточок пробивається ще раз. Кронвагена немає пульок, наскільки я зрозумів, або він дуже довго думає. І ще, ще один барабан, ну майже повністю вдалося реалізувати. Може ще одна пулька. Ой, той самий конвейчик, рикошет. Ой же ж цей wargaming, ох, же цей wargaming з його алгоритмами. Куди там можна було в того конвея дати рикошет, знає тільки картошкина гра. А наш ем ікс <laughs> чекає наступного барабану, вже ближче під'їхав до Іса сьомого, щоб швидше вискакувати і давати йому свій дамаг. Наш герой Азернік вже накидав більше п'яти тисяч сумарного дамагу і продовжує тут крутитися, продовжує шукати місця, де можна виїхати і роздати. Ой-ой-ой, виїхала там ПТХ, трошечки Удес, Удес промахав, і тепер його треба швидко карати, поки він не втик, не втік. Так, ПТХ виїжджає, але... Ой, Удеса спалив. Ти бачив, ти бачив, він спалив Удеса і ще хоче дати в ПТХ, але може й отримати.
Ризикує, але йому реально щастить. Реально щастить, ПТХ не стріляє в нього, і вже дев'ять тринадцять. Залишилися вони вдвох з ес те ер ве, я думаю, що ес те ер ве е, дуже мало ж часу залишилось пожити. Ой, як ж хочеться, як же ж хочеться Ісу сьомому, Ісу сьомому заїхати ззаду і роздати той барабан, е, якого ще нема. Ой, розвів Іса сьомого на каточок. Бідний, бідний Іс сім. Ну що ж, він сам стрільнув туди, куди не треба було, і через то просто отримав ляща. Іс сьомий мав би їхати клінчувати п'ятдесят Б теоретично. І таким чином мати хоч якийсь шанс не отримати всі чотири пульки, але він не знав, що так можна було, ну або не сильно подумав. Тікає наша ем ікс п'ятдесят Б від гриля, тікає від петехи, хтось вже стоїть на захопленні бази, а наша ем ікс просто дає драпа. І це найкраща традиція цієї гри. <laughs> Просто давай драпа в ситуації, коли немає чим стріляти. Це ж логічно. Так, крутив, крутив, гриль виїхав ззаду, треба у нього влучити, він не влучає. Ай, гриль дурачок. Ой, я не можу, я не можу так, а оцей вже неприємний товариш, в нього і Де Пе Ем, і броньована рубка, так один не залетів. Треба добивати терміново, бо він тебе зараз вб'є. Що ти робиш, Боже? Я не знаю, як він не встиг перезарядитись. Якби союзна червоненька арта не влучила б свого, ПТХ б встигла перезарядити патрони, дати нашому ем іксу. Ех. Той самий випадок, коли ворожа арта тобі допомагає. За таке треба терміново ставити вподобаєчку цьому відео. І наш AMX п'ятдесят B бачить наступну ситуацію. Десь є ес те ер ве, десь є арта, ну арта плюс-мінус десь там за вокзалом має бути, десь є фуловий леопард. З точки зору того, що леопард фуловий не світився і не має фрагів, є висока вірогідність того, що він АФК стоїть. Наш ей ем ікс поїхав у пошуках артилерії. Нічого поки не знайшов і просто тут кружляє. Як я вже й казав, саме час підтримати канал Юрчика дружнім коментарем, вподобаєчкою, підпискою. І якщо в тебе є змога, то і донатом. Дуже б мені допомогло, я пробив більше б цікавих таких роликів і менше би хворів. Так, ось о, засвітилася ес те ер ве ха. Ей, промазав, боже, як промазав. Трошечки б дочекався і стовідсотково би давав там дамаг, але поспішив, бо, бо хвилюється, бо хочеться витягнути цей бій, особливо коли ти вже зробив п'ять фрагів, залишилось три гравця. Ех, як же ж хочеться, як же ж хочеться ще трошечки постріляти. Катається ей ем ікс, катається, намагається щось знайти, поки ес те ер ве ха бере базу.
М, СТРВХ не з'їжджає, до речі, що також, також показник, на який можна звернути увагу, тобто вона розуміє, що сама вона не витягне, не перестріляє, хоча реально АМХ тут треба просто один раз пробити. Можна навіть артою не сильно накрити. Так, ризикує, бо вже хвилина залишилась до кінця, ризикує АМХ. Якось так трошечки бачком виїжджає і світить арту за, за вокзалом. Раз і другу контрольний в голову. Є фраг, не світився, є два патрони, СТРВХ на один постріл була. Може на два, ось вона дупою виїхала. Чо це вона дупою сюди виїхала? А, вона подумала, що АМХ заїхав з іншої сторони вокзала і того здала дупою. Хоча це було явно помилково, бо він би тоді, тоді засвітився, якби він згори п-, проїжджав. Ну що ж, сім фрагів наш герой зробив, дев'ять з половиною дамагу настріляв. Е, Сумарки дав майже десятку і тепер їде в пошуках АМХ, питає, чи в чаті, чи, чи він АФК, але ж ніхто не знає, бо ніхто не бачив, окрім мене. <laughs> Хе, ну я вже дивився цей реплей. Е, як я вже казав спочатку, це і є той самий подаруночок від World of Tanks, коли отакий смачний леопард стоїть і просто чекає свого часу. Раз, два, три і чотири. Ти диш, і підпал. Ну, ти розумієш, рівень, рівень везіння в цьому бою вісім фрагів, і це чудово. А ще чудово, це отакі файні результати. Це майстер і дрібні медальки, підпал якраз на леопарді, це Колобанов, бо наш герой залишався один проти шести, навіть враховуючи АФКшного леопарда, це чистий Колобанов. Редлі Волтерса, захисник, основний калібр і, звісно, звісно, воїн. Ну, по дамагу ти сам все бачиш, вісім фрагів, одинадцять тисяч триста вісім настріляв, трошечки там дав асисту, тобто десь одинадцять тисяч сімсот майже сумарки дав. тридцять чотири постріли завдав, а, тридцять чотири рази він поцілив, тридцять два пробив з тридцяти шести пострілів, тобто дев'ять барабанів роздав AMX п'ятдесят B у досить непростій ситуації, ну і навіть нафармив сто тридцять майже тисяч. Що ж, Азарнік, красавчик, ти також молодець, якщо додивився це відео до самого кінця. Дякую тобі, заряджаю на вдачу і позитив, і до зустрічі в нових відео на каналі Юрко. І, звісно, приходь на вечірні стрімчики. Всього найкращого і не хворій. До зустрічі!